Якщо хочеш жити, треба летіти, летіти з останніх сил, летіти, доки можеш летіти.
Отак. Блискавка готовий.
Молния Маквін! What's up?
Бути кубок поршня і укласти контракт з Дайно щось.
Легенда, претендент і
Так, дайно щось? Діноко рівно дайно щось? Да. <laughs> Сука, вони назвали компанію Дайно щось?
новобра.
Третій поворот!
Усата гніда, сука.
Спробуй тепер, Маквін!
Він дуже похож на Лукашенка, це совпадіння?
О, яке зіткнення за лідерами!
Ти мене з траси!
Фу, сука, думав мусора, прикинь. <laughs> Єбать, думав мусора викатилися.
Я у нормі!
Красавець. Язик завжди допоможе вам в житті, ви зрозумієте це нахуй. Тут сидить багато хлопчиків, блядь, які мало розуміються в житті, я вам кажу. Язик завжди це ваш кент, брат і друг. Ви почули мене чи ні, нахуй? Все, з Богом.
Дівчата, все, все.
Гей, малий, а ти сміливий гонщик.
Та ну нахуй. Бля, ви вже уфаєте даже на машини, ви мразі вообще. Ви іменно ви гніди, блядь.
О, дякую, пане король. Та задка.
Це на реальних подіях? Це на реальних подіях.
Миттю зцілює іржаві бампери Іржопхан. О, гляньте, як сяє! Вживай, Іржопхан, і будеш, мов я! Джаджао!
Жопхан, блядь? Іржопхан? Що це, блядь? Як?
Я розумію. Ха-ха. Фред, Фред, дякую.
Він знає моє ім'я! Він знає моє ім'я!
Блядь, заєбал ти. Чому не дивитись, починаючи з першої частини? І, сука, шість знаків вопросів. Я вахує. Я вахує, я вахує. Да, я вахує. Клас. Ми почали зразу з сьомої частини дивитись. Так правильно, так прописано. Так прописано по сценарію. Якщо загугли, з якої частини починати дивитись тачка. Написано, з сьомої частини починаєш і все, блядь.
Ти тільки не їдь.
На, ну я тобі ще бан в'їбу на 600, просто щоб легше стало, блядь. Де воно єсть? Єсть. От я розумію, що це документалка про машини і на реальних подіях. Но як вони нахуй, звідки оця камера знімає? От по суті, він типа що, селфі-палкою їде? Як оце може бути? Звідки? Що це за угол камери? Як воно може, типу, показувати отакий кадр, блядь? От він їде, як він? Это пиздец. З дрона?
До самого ранку.
FPV дрон? Надіюсь, ні, бо мака би розмазало. <laughs> Надіюсь, що ні. Мінти нам не кенти. Слухайте, є дуже хороших багато поліціянтів. Є і поганих. Так само, як і людей. Є і хороші, є і погані. Що це таке, блядь? Засуджую, блядь. Дохуя? Ну, може бути. Ну і хороших може бути дохуя. Я не знаю вообще.
А сам казав мусора, я не казав. <laughs> Я не казав такого, ви що, їбанулись?
Ти мене з траси!
Фу, сука, думав мусора, прикинь. <laughs> Їбать, думав мусора викатились, я вахую.
Я у нормі!
Не казав я. <laughs> Їбать, заліпони які нахуй.
Кажу тобі, чувак, кожен третій блик довший.
Блядь, це в мене під під'їздом нахуй така хуйня, блядь, происходила.
Блик.
Ну все, тепер ти точно догрався.
Типа ще, той асфальт в Житомирі і так не дуже, він ще й курва його портить нахуй.
Підйом, сонне царство!
What's up?
Тьо, я оце думав, ну коли ж ти прокинешся?
Бери, що хочеш, тільки не бий мене.
Блядь, як охуєнно, сука, сирник, блядь.
Чого в мене блокіратор? Що таке?
Блядь, ну, це один, наверное, з лучших мультиків в світі, да? Це, наверное, один з лучших мультиків в світі. Ну не може так бути все ідеально, блядь.
Ти не
Я передумав, шериф. Викиньте його геть з мого суду і геть з міста. Справу закрито.
Клас.
А я так
Бля, охуєнний суд, якби в нас нахуй так.
і шарю в юриспруденції.
Стояти на місці,
Ні-ні, я кажу, щоб в нас отак бистро, ви поняли, все, а не оце затягування, ще якась хуйня, блядь. Приїхали, все, блядь.
поки я
Три слова, ти говно, блядь. Ти говно, все. Все закончено.
тебе. Ви знайомі?
Це наша юристка. Ну і типу моя дівка.
Що?
Та ну нахуй.
Ха, я шуткую. Я тільки раз її тягав, в смислі буксирував.
<laughs> Ё-моё. Кого забуксирувати, чат, плюсаніть нахуй. Бля, як класно. Чат, я не буду вам мішати, якщо я поїм ці якісь мармелад якийсь. Добро?
Що ти маєш на продаж?
Шини.
А як не буде клієнтів?
Я не продавати шини. Я втрачати всенько.
Фло, а у тебе яка робота?
Я заливаю. Чистий бензин.
Хлопці, пригамуйтесь. Фло, якщо до тебе ніхто не зможе приїхати і купити бензину,
Доведеться закрити бізнес і виїжджати з міста.
А що станеться з нами всіма, якщо Фло виїде і закриє заправку?
Що?
То хіба не мусить винний зробити ремонт нашої дороги?
Краще хай дорогу закладає плитку
Реально, вибачте, прикол такий.
і наш мер.
Лізі, він 10 років як
Кайфовий суд.
Кайфовий суд, нахуй. Бля, я вахую, що вони стільки часу витратили, це по факту навіть не основна озвучка, це ж озвучка, типа, якась там друга, третя, ви поняли? І тупо, бля, так охуєнно.
Свобода!
Отак суди в нас теж проходять, отак.
Прощай, радіаторний
Бафік пише вже в Молдові, прикинь. Да, на жаль, да, блядь.
рай! Прощай!
О, СБУ. Так теж буває.
Бач, не так.
Ой, чорна я ти чорна, чорнява я циганка.
Ей, засуджую, блядь!
А зараз тільки
Сирник, блядь! Засуджую нахуй!
тріскаю.
Давайте.
Да, кстати, хто не викупає, це перший фільм, який вийшов в українському дубляжі за часів незалежності України. Це, по-моєму, коли вже закон прийняли, і сразу вийшов оце, типа, перший мультик дубляжний. Ахуєть? Ну, типа, фільм. Така інфа.
Проклав. Я доробив. Скажіть спасибі, і я поїхав. Більше нічого не треба.
О! І в нас так роблять. <laughs> Охуєть. Охуєть. Я казав, це документалка, блядь.
Цур я!
<laughs> Бейбік, типа, я понял.
Пождіть, я скажу, в самому Києві нема таких доріг.
Док.
Сука, клас. А
Це чудово.
Sì, bellissimo.
О, хто це?
Це сапка, братух. Охуеть.
Sì, bellissimo.
О, хто це?
Бля, дав такого именно, сука, смердячого, прикинь. Такого, блядь, ультратихого, ви поняли? Такі, які з нотками такого піщання. Це жорстка хуйня дуже.
Це Валера.
<laughs> Легенда, блядь, пиздец.
На штрафмайданчик.
Знаєш, Саллі пустила мене жити в мотель.
О, перевіриш їх, конуси, ге?
О, та ну, ні, ну що ти мелиш? Вона мене не терпить. Та і я її не терплю.
Еге, оце ти правильно.
Штраф майданчик і сразу перевіриш її конуси. Ну це пиздец, що я дивлюсь, блядь. Бля, прикиньте, дивлюсь мультик, дивлюсь, блядь, що вони щось їздять, темно говорять, думаю, їбать, а комендантська, прикинь, оце в голові, я в ахуї.
Що ти сказав?
Дякую, що мене запросила. Класно бути не на майданчику.
Бля, я думав, вона. Прикиньте. Я думав, вона зараз мігне аварійкою, поняли?
Добраніч.
Я думав, мігне аварійкою.
Гей, дякую.
Було би їбать охуєнно.
Що ти сказав?
Дякую, що мене запросила. Класно бути
Що це означає? Ну, блядь. Коротше, ти якщо їдеш. Бля, я не знаю, це треба пояснити, я в ахуї. Ти коли їдеш, наприклад, тобі уступили дорогу або пустили в лінію і так далі. Ти стаєш перед машиною, включаєш аварійку, і це означає, типа, дякую. Що пустив, що щось. Ну, ви поняли, яка хуйня? Це в те, в кого нема машини.
не на майданчику.
У них такого нема, да? Це тільки в нас така двіжуха. Ну, мені дуже нравиться ця штука. Я, типа, я, блядь, я коли оце, я перше время прям всім дякував, даже кому не надо, ви поняли? <laughs> Я просто, ну, я встигаю перестроїтись, я перестраюся, і оп, дякую, дякую, дякую. Дуже, бля, я кайфую від цієї хуйні.
Шануй класиків,
Вирубай цю дурну брязканину до біса!
шануй класиків, чувак! Це Хендрі!
Мені, якщо не дякують, я їжу за ними півдня, Артур каже. Блядь, Валера, сука.
Ой! Кубки! Наробив на кубки?
Мабуть,
Що зробив? Наробив закупки? Я не поняв. Що він каже?
кабіну хлопцеві напекло.
Так і є. Весь червоний.
Наробив накупки, насрав, типу.
Зрідка варто хоч трохи оберти скидати.
Будь ласка.
Цілуйтесь. Поцілуй її, блядь!
Гей, слухай,
Чи буде вважатись, якщо вони поцілуються, це ДТП? Це правильно чи ні? Ну ладно, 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 ладно.
слухай, якщо спитають.
Трактор.
А вообще йдіть нахуй, що я не можу, блядь, відмотати на пару секунд, блядь, глянути, що там це, блядь. Ніхуя сі, блядь, порозбирались нахуй.
Ні-ні-ні-ні.
Ніхуя ся не можеш. Я можу зараз блокнот відкрити і, блядь, писати хуй-хуй-хуй отак, блядь. Ви будете сидіти дивитись нахуй. Давай, старина. Дай джазу!
Давай, старий.
Давай!
Старт.
Як? Як? Ебать тайминг нахуй! Охуеть!
Давай, старий. Старт.
Як вообще, весь? Я молния Маквин нахуй! Чикидау, чикидау, блядь. Охуеть. Оце таймінг, блядь.
Оболонським гаражам? Що? А як я міг проїбати щось, блядь?
Слава оболонським гаражам.
А, <laughs> блядь. Бля, я вообще не... Я не понял, що він сказав, блядь. Пізда.
Мак. Який він там
Джесіко! Всі зі мною!
Сука, вже від тої реклами вже нема, блядь, вже скоро очі позаліплює собі вусатий хуй і буде їздити, блядь.
Джесіка, Шіка, Шіка!
Гей, ти! Не
Якась дівчина пише: я стяю і плачу. Єбанутись. Маріан. Марін, що таке, блядь?
Я сьогодні щось.
Я приїхав сюди не на похорон, синку.
Док?
А ну нахуй! Пацаны! Вау!
Приїхали, наклейкам своїм не вірю.
Все на месте!
Я знав, що ти без команди, але не знав, що все так погано.
А ви ж казали, що не вернетесь.
Я не зміг відкрутитися. Сирник плакав, що не попрощався.
Прощавай! А тепер добре.
Під машину!
Ви сказав, закрий їбала чи ні?
Їх чіпляють під машину!
Ну, похоже на це.
Ти ще мати шанс, Гвідо. Ти ще будеш мати свій шанс.
В чаті хтось точно мав на увазі. Боже, ти заїбав, ти, сука, усатий ти, блядь, сука, гандон, блядь. От не може їздити, блядь, така іменно, блядь, ненавижу. Ненавижу я з самого початку. Не може їхати, всіх підбиває, штовхається, щось козьол, сука, вонючий.
Отак краще.
Так не буває. Найшвидша заміна коль.
Не виграєш.
Сука, мразь, як ненавижу!
Ой, лихо!
Сука, красавчик.
Давайте, несіть!
Та де нахуй вообще, блядь?
Тягніть сюди кубок! Джесіка, Джесіка!
Зараз всі пустяти йому в бак, нахуй, всім, блядь. Весь стадіон, всі бабки, діди, всі стяти в бак йому, нахуй.
Про нього я й казав! Гей, як?
Ні.
Бля, ну вона тоже не хуёво дає, если честно.
Алло, алло? Апчхи!
Сука, блядь, сирник нахуй. Ой, блядь.
Тю, зараза.
Ой, як охуєнно, пиздец. Як охуительно. Ось тип пише. Вперше був на стрімі, Міша, дякую, атмосфера просто супер. Давно не було таких емоцій. Дякую. Бля, я вообще, я сам поплив нахуй, так охуєнно, я не ожидав, що буде так чітко. Я проулибався, блядь, 2,5 години, нахуй, поки йде от стрім. Це пиздец. Guys, якщо ви хочете другу частину, ми можем подивитись, якщо ви хочете. Ну, не зараз, естественно, блядь, стрім іде вже 3 години, бля, ви їбануті. А ми обов'язково глянемо. Якщо реально, ну, як на мене, дуже зайшло, і я, типа, я другу частину майже не помню, я би з кайфом її подивився. Я їбать як кайфанув, якщо чесно.
Підбиті крила, поламані кістки, за склом залізо, гудять голоси, небо криве віддзеркалення бруду з калюжі.